Друзі, всім привіт! У продаж залітає черговий Renault Megane Scenic два з Нідерландів, дві тисячі сьомий рік виготовлення. Як завжди, в дуже класній комплектації, в дуже класному стані, з бензиновим двигуном один і шість M P I, звичайний атмосферний, на який без проблем ставиться газ, вісімдесят два кіловати, сто дванадцять кінських сил. Пробіг на автомобілі двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, рідний, підтверджений, крайня відмітка восьме нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік. Автомобіль менше тижня в Україні, тільки-тільки заїхав, свіжий. По кузову автомобіль в бездоганному стані, без сколів, вмятин, царапин. Ось такі встановлені додатково Д Х О, денні ходові вогні. Виглядають досить непогано. Сценіки з такими вогнями мені ще не приїжджали. Далі, що ми маємо по комплектації? Маємо, е, молдинги в колір кузова. Маємо нижня губа сіра з вставками під протитуманні фари, е, безпосередньо протитуманні фари, лінзована оптика. Можете звернути увагу, в якому стані фари. Збережені дуже добре. Л К П також дійсно в гарному стані. Далі по комплектації також буду розповідати. Така досить заряджений сценік, як на свій вік. Давайте відразу пробіжимось. Поїхали по Л К П. сто одинадцять капот, сто тридцять вісім, сто дванадцять, крила передній пластик, але як бачите, зазорчики все супер. По низам відразу вам покажу, все у нас також класно. Автомобіль у нас на оригінальних легкосплавних дисках ер шістнадцять, гума, е, двадцять другий рік літня, стан гарний, двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Скло по колу все рідне, навіть лобове. До речі, зверніть увагу, десь ось всі, все скло проштамповане, все скло проштамповане, абсолютно кожне дублюється номерний знак автомобіля. Так, ідемо далі. Значить, дзеркала заднього вигляду без дефектів. Банан сто двадцять дев'ять, дев'яносто три і два, сто двадцять один, кромка над лобовим не посічена, не посічена. Також досить така велика болячка для їх. Криша дев'яносто дев'ять, сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сорок, сто дев'ятнадцять, задня ляда сто десять, сто тридцять, по центру сто сорок. Е, банан сто двадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять. Заднє крило сто сорок, сто чотирнадцять, кантик сто вісімнадцять, сто чотири, знизу сто шістнадцять, порог вісімдесят п'ять і сім. Шильдик заводський збережений. Тут зазори все супер, не рижиків, нічого немає. Йдемо далі, двері. Задні двері сто двадцять, сто тридцять, знизу сто тридцять, сто тридцять вісім, сто двадцять чотири, сто сорок два, сто сорок. Водійська дверка, безключовий доступ, електроскладування дзеркал. Ось так виглядає автомобіль збоку. Задня частина виглядає, автомобіля виглядає ось так. Задня гума у нас також в гарному стані. Має автомобіль задній парктронік, фаркоп. Скло, до речі, зручно дивитися, всі вони проштамповані, всі рідні, як я вже сказав, зазорчики також всі у нас супер. Ляда також в дуже гарному стані. Давайте одразу її проб'ємо. сто сімнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок, сто двадцять шість. Значок Renault, Scenic, скрізь, а, так як безключовий доступ тут відкривається, закривається машинка. А, навіть зверніть увагу, в якому стані відсік саме цей пластик багажного відділення. Взагалі не пошкрябаний, не подертий. Парктроніки є, вони працюють. З цього боку все також гарно, гарно. А, ідемо відразу. Криша сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто вісім. З цього боку також коробка ціла. Банан дев'яносто чотири і три, сто двадцять дев'ять, сто сорок сім, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять два. Поїхали, заднє крило сто тридцять шість, знизу сто шість, кромка заднього крила сто вісім, сто десять, сто двадцять чотири, знизу сто двадцять. Також зверніть увагу, зазорчики все добре. Знизу шильдик також на своїх місцях. Порог вісімдесят сім і вісім. Відміточки куди ставити. Поддомкрат присутні. Задня дверка сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять. Тихнуло щось, сто тринадцять, сто дванадцять, сто двадцять, передня. Попередній, до речі, це у нас є один косметичний підкрас, передня е, пасажирська дверка. Б'ється трішки більше. сто сімдесят, сто шістдесят, двісті п'ятнадцять, сто сімдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят. Ну, тобто найбільше, де було, це двісті п'ятнадцять мікрон. Тобто без шпаклівки, чисто другий шар. А, спереді точно так само у нас зазори всі добре. А, тут все протикав, дзеркало добре. І по кольору нічого у нас не вирізняється, пофарбовано класно, фарбовано в Нідерландах. Скло, знову ж таки, бачимо рідне. Давайте відразу. О, безключовий була закрита машина, спрацював, як бачите. Відразу він код, кому цікаво, можете поставити на паузу, пробити. Йдемо проємчики. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, п'ятдесят три. Болти не кручені, нічого не знімалось. Тут точно так само. Задня також все є. Так. Все розказав, показав. Показав, показав. Йдемо в салон. Салон. До, до автомобіля у нас іде два оригінальних ключика. Безключовий, як я вже сказав, працює. Фіксатор не клацає. Салончик. Поїхали. Комбіновані карти, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, електроскладування дзеркал. І по салончику поїхали. Шкіряне кермо, сидіння двокомпонентні, тка-, тканина, сидіння збережені дуже добре. двісті двадцять вісім тисяч пробіг, але я б дав навіть менше, бо боковинки цілі. Тут боковинка також не просижена, нічого не перешите. Е, проєми відразу також звертаю увагу, так як комплектація у нас іде досить заряджена, йдуть такі е, наклейки чи як, ну, коротше, да, вставки на пороги. Далі, знову ж таки, про комплектацію йдуть обтянуті тканиною, а не просто пластмасові стієчки всі по автомобілю. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Оригінальне шкіряне кермо. Також стан бездоганний. Е, значить, датчик світу, сенсор дощу. Давайте одразу запустимо автомобіль. Як я вже сказав, у нас доступ без ключа. Автомобільчик запускається, ключ вставляти не потрібно. Oil level correct. Це верхній рівень. двісті двадцять, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, як я вже сказав. Помилок на приборній панелі ніяких нема. Автомобіль, до речі, у нас з навігацією, клімат, кондиціонер, коробочка механіка шестиступенева. Також, до речі, нічого у нас не перешито, не подрано, не поломано. Датчик світлу, круїз-контроль, сенсор дощу, мультикермо, електроручник. Звертаю увагу, що він працює.
Все тут бездоганно. Парктронік, до речі, задній також є. І він працює. Додатково виведено систему Hands-Free Parrot. Е, можна підключати телефон, спілкуватись. Ось у нас іде мікрофончик. І відразу виведено було, тут стояв відеореєстратор. Так що хто буде для себе ставити, вже дротик вам виведений. Вставили і все. Два дзеркала, це для задніх пасажирів з дітьми. Тут дзеркало з автозатемненням, як я вже сказав, повторююсь. Щеплення бере добре. Технічно зауважень ніяких нема, по двигунчику також. Хлібниця працює, бачите, нічого не затерте. Тут також все відкривається, все регулюється, навіть е, ця махрова подкладочка є. Два підстаканники. Та і так, а, відразу покажу клімат е, на вулиці досить прохолодно, як бачите, плюс п'ять, але все одно чутно, як він спрацьовує. Двигунчик пішов трішки працювати в нагрузку. Ну, якби, <laughs> хто буде приїжджати, перевірить, але я від себе кажу, що він працює. Відчувається. Також немало важливо, бо дуже часто автомобілі приїжджають з непрацюючими кондиціонерами. То, що їх кажуть, що його треба тільки заправити, не завжди виходить так. Тут все працює. Всі додаткові ніші також не зломані, все відкривається, регулюється. Йдемо задній ряд, покажу сидінь. Задній ряд сидінь, значить, задні карти, шторки, все також не затягане. Ну, в загальному, що ззаді, що в багажничку, я вже просто переглядав цей автомобіль, то можу сказати, що виглядає він дуже збережено. М, мабуть, їздили більше тільки спереді, бо сидіння, що задні, навіть от переднє сидіння ззаді виглядають просто ідеально. А, пластмасочки точно так само в гарному стані. Коврики оригінальні ворсові, тут всі ніші. Комплектація йде, значить, два прикурювача. О, до речі, навіть зверніть увагу на стан цього пластику. Зазвичай, як грузять, воно закоцане, тут він так максимально збережений, як на мене. Сидіння у нас регулюються, виїжджають, заїжджають, спинка точно так само складається, відкидається, і сидіння саме відкидається, якщо потрібно, можна загрузити, і повністю витягується з автомобіля. Тобто задній ряд сидінь можна витягнути і загрузити щось великогабаритне, якщо потрібно. Я пробував, це дійсно клас, багато чого уміщає в себе даний автомобіль. Ось так виглядає. Стеля без дефектів, є підочечник, світло для задніх пасажирів.
Криша без дефектів. Багажне відділення. Ой, ляда. Також під лядою все супер. Зсередини пластик особо не подертий. А от в загальному, як я казав, багажне відділення, також зверніть увагу, в якому стані. Тут у нас нічого не зашкрябано, тут тільки капельки водички є. Пластик цілий, шторка присутня. Як я вже казав, скрізь все прошито тканиною, тобто це не пластик, а тканина. Зверху тут це все так робиться по заводу. Значить, оригінальна повнорозмірна запаска і набір інструменту. Все присутнє. Потолочок, все гарно. Двигунчик просто мурчить, я б сказав. Тут все у нас відкривається, закривається. Також проєми, до речі, не побиті ременями безпеки, як досить часто буває. Тут також все у нас відкривається, регулюється. Переднє сидіння можна скласти. Як я вже казав, можна заднє сидіння взагалі витягнути з автомобіля і щось загрузити прям метрів, я думаю, три, а то й більше. Розкладаємо назад. Тут також всі ніжки є. Є молоточок. І далі до документації. Я вже показував вам до автомобіля йде два оригінальних ключика. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік на нового власника. По автомобілю історія від самого початку. Якщо починати від дві тисячі сьомий рік один кілометр і до самого-самого-самого кінця, крайня відмітка, як я вже сказав, нуль восьме нуль третє дві тисячі двадцять п'ятий рік, двісті двадцять вісім тисяч. Зараз двісті двадцять вісім сімсот. Бачите, все чесно, прозоро. Рено, е, цей номерний знак, що скрізь проштампований. Ну і от всі відмітки. двадцять третє нуль перше дві тисячі сьомий рік. Тут можна побачити, ознайомитись також, е, до якого техогляд. Ну, коротше, всі видруки є по автомобілю. Сервісна історія є. Пробіг підтверджений. Далі йдемо, зараз покажу під капотку. Підкапоточка. Вімкнемо світло. Так, відразу гума. Ще не під'їдена. Дійсно, двадцять другий рік у гарному стані. Підкапоточка. Крутиться ось такий двигунчик, витіків ніде ніяких немає. Без ржавчини, без корозії, антифріз світлий, двигунчик працює м'якенько, нічого ніде в нас не крутилось, не знімалось.
До речі, от відразу, да, можна, е, так як я казав, що фарбована передня права дверка, крило у нас не фарбоване, хоч воно і пластмасове, воно не крутилось і слідів перефарбування я не бачу. Фари також нічого не знімалось. Є якісь, до речі, відмітки, що заправлявся колись кондиціонер. Зсередини капот також в бездоганному стані. Ну, в принципі, не характерно для Renault, щоб тут щось було. Е, акумулятор досить великий, до речі, шістдесят, не бачу скільки там, сімдесят один, мабуть, ампер, шістсот двадцять пускового току. І зелененьким світить. Візуально стан гарний. Та і так. Та і так, та і так, друзі. Що будемо завершувати наш відеоогляд. На огляді був Renault Scenic два, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять вісім пробіг. Автомобіль маємо в наявності, в класному стані, в класній комплектації, максимально збережений за адекватну ціну. Ціна буде написана в описі до відео або на наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбук. До речі, підписуйтесь на наші сторінки. Там ми публікуємо всі автомобілі трішки раніше, ніж вони доходять до Ютуба. Пишіть, дзвоніть, покажемо, розкажемо. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. До нових зустрічей.